Вони щодня допомагають тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники Харкова – це люди з великим серцем і щирою душею. Саме вони піклуються про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, родин з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. До Дня працівника соціальної сфери у Харкові відбувся святковий концерт для тих, чия сила у доброті, а покликання у служінні людям.
Ані святині білі гріх, втекти від пристрасті не зміг, і стало небо золотим від наших дотиків палких.
Наша організація займається сім'ями з дітьми та особами, які перебувають у складних життєвих обставинах. І в залежності від їх життєвої ситуації їм надаються соціальні послуги відповідно до державних стандартів. Тобто це соціальний супровід, консультування, інформування, реабілітація та інші різні послуги.
Чому ви саме обрали такий шлях допомагати людям, таку важливу місію на сьогодні?
Закінчувала відповідний інститут і вже коли навчалася, займалася волонтерською діяльністю і зрозуміла, що це дійсно моя справа, те, чим я хотіла би займатися, тому і прийшла у такий центр.
Це дуже насправді важлива місія. Ми займаємося цим тривалий час і охоплюємо дуже різні і категорії населення, дуже широкий спектр, і особливо нові категорії населення. Це внутрішньо переміщені особи, які наразі обрали Харків новою своєю оселею чи знайшли тут прихисток.
Тетяна Яценко понад 25 років працює у соціальній сфері. У територіальному центрі, який вона очолює, понад 2000 підопічних. Тут надають допомогу вдома, організовують денне перебування, підтримують і словом, і ділом.
Робота важлива завжди, під час війни особливо. Важливо, щоб людина не залишалася самотньою. Часто лунають тривоги, люди хвилюються, люди відчувають тривожність. І саме соціальний робітник є таким місточком до покращення психоемоційного стану наших підопічних. Люблю свою роботу, тому що допомога людям, вона дає, знаєте, крила виростають, коли людина тебе дякує за те, що ти їй допоміг.
З нагоди професійного свята мер міста вручив працівникам соціальної сфери відзнаку Харківського міського голови, нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, а також цінні подарунки, годинники.
Ви обрали не просто професію соціального працівника, а ви обрали місію. Місію людяності, місію допомоги людям, місію турботи та піклування. І завдяки вам сьогодні люди, які потребують допомоги, отримують її. Я чудово розумію, як вам важко.
Бо постійні обстріли, лунаючі повітряні тривоги, а вам потрібно йти і допомагати людям. Окрема подяка вам за людей похилого віку, за людей з інвалідністю. Хтось прикований до ліжка, комусь потрібно принести ліки, комусь просто потрібно продукти харчування, а комусь просто прийти і поговорити. І ви це робите. Щира подяка вам, низький уклін вам за вашу працю.
Вітали гостей свята кращі творчі колективи міста. Зворушливими піснями та запальними танцями дарували приємні емоції глядачам.
Забуду все, не зі мною поруч ти, та в серці назавжди.
А сюрпризом став сольний виступ заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. Свято завершилося на піднесеній ноті. Зал аплодував, дякуючи усім учасникам за неймовірну атмосферу радості та єднання. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Станіслав Гришко. Харків новини.